Так, народ, всім привіт. Я зараз в селі. Воно там Мирик пішов. А ми тут якусь заброшку знайшов ти. Мирик, подожди, куди ти тікаєш? Що ти від мене чекаєш так само, як і дівчата?
Мангали.
Ми знайшов те місце, де можна віддихнути.
Да?
Тільки єдине, що ось тут пеньок ось через який можна впасти.
Воно дорога, кстати.
То що, Мирик, доставай карти.
Прибирайся мусор, свій контент. Тут дофіга роботи.
Та тут <laughs> це можна так сказати на запланований смітник.
Може, зразу пакет є.
Тут вряд ли вдасться все зібрати за один день. Тут навіть за тиждень щось все прибрати не вдасться. Опа, Мирик. Тут, походу, хтось живе ось. Да, тут таке враження, що тут хтось живе ось.
Що, кофе напоїти, кофейком.
Ні, я набрав. У мене вже кофе нема.
Ми знайшли нове місце.
Якісь розвалки не тут. Туди йдемо?
От тут по дорозі ми. Приїдемо.
Мирик, найкращий, ти що забув, найкращий путь, то це напряму.
Ні, дорога по-любому кудись веде. Так, безпалівно, дорога така пряма чиста. Викошена. Тут можна на машині їздити.
Це, похоже, туди до подів йде. Тут дорога, Мирик, із-за того, що швидше всього тут якісь палки то ось валяються.
Трохи пиляються, да?
І на них оце ж землі вже зібрав багато.
Ну все, де ви?
Виход. Там саме де.
О, що?
Що тут уже?
Валик.
Що ти тут уже знайшов? І куди далі?
Це що, мабуть, гамно, щоб докашився.
Що ферма якась розвалена.
Наверх ліпш. Я зніму. Ну, на мужика.
Давай попробую.
Там буде хороший обзор.
Опа.
Якщо він не впаде, звісно.
Pollad довго, да?
Що?
Pollad довго?
Ні, швидко. З будь-якої висоти падати швидко.
Та й видно щось?
Нічого не змінилося тут.
Пригай.
1000 гривень давай.
Нема.
Ну так все. Дай камеру, я отсюда зніму. Опа. О. Одні геляки тут. Що тобі там внизу? Хорошо?
Непогано, ухиляюсь. А, це новий вид ухилянтів, що на стовпах.
Ти дивися, то тебе після цього відео ще знайдуть.
Запікаєш.
Ні. Я нічого не пікаю. Так. А звісно як?
Тисячу гривень.
На назад камеру, я зараз злізу. А, подожди так.
Рукой.
А, ні. Та ні, зараз злізу, та й тоді вже.
А. Та ти пригай. Я маю.
Тільки після тебе я отсюда спригну.
Ти за дерево хапайся і пригай. А що з екраном? Побите якось.
Це вже інша історія. Так, все, я вже закінчую.
Вертай.